двісті двадцять вісім кримінальних проваджень, сорок дві підозри у вчиненні злочину та двадцять чотири скерованих до суду обвинувальних актів. Про результати роботи відділу протидії кіберзлочинам Національної поліції України у Черкаській області розповів старший інспектор Олег Паншутін. Він повідомив, що станом на восьме серпня поліцейські отримали одну тисячу сто сімдесят три звернення від громадян щодо шахрайства. Найчастіше людям намагалися продати існуючі товари та ошукати, представляючись банківськими працівниками. Поліцейським стало відомо про двісті двадцять чотири випадки злому облікових записів. У чотирьох випадках злочинці намагалися використати штучний інтелект. Також Олег Паншутін наголосив на дії в Україні проекту з кібербезпеки «Брама», який покликаний убезпечити громадян від злочинів із застосуванням штучного інтелекту.
Функціонал якого дозволяє надіслати нам безпосередньо це посилання, яке вам надійшло особисто, і ми відразу після того, як отримаємо це повідомлення, будемо проводити всі необхідні процедури для його блокування. Варто е, черпати інформацію тільки з офіційних джерел інформації і рекомендую також підписатись на наш проект е, в телеграм-каналі «Брама».